Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи знищено одинадцять ударних Б П Л А на Одещині. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харкові кількість постраждалих через вчорашній обстріл по житловому сектору зросла до семи. Про це повідомили в ОВА. Серед них чотири дитини. Щодо стану поранених дітей уточнили, що троє пацієнтів перебувають в реанімації у тяжкому стабільному стані. Російські війська просунулися в районі Веселого, Нетайлового та південніше Первомайського Донецької області. Про це повідомляє ресурс Deep State. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на цьому напрямку українські захисники відбили сорок п'ять атак ворога. Загалом на фронті за добу відбулось сто сорок шість бойових зіткнень. Удари Р Ф вразили понад восьмисот об'єктів теплопостачання. Втрачено до восьми гігават електрогенерації. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Після проведення першого засідання штабу із підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років прем'єр також зазначив, щоб відновити втрачене потрібно близько одного мільярда доларів США. При цьому Фонд підтримки енергетики України зібрав понад чотириста десять мільйонів євро. Також анонсовано нову програму ю ес ей ді на сто дев'яносто мільйонів доларів. За словами голови уряду, зусилля в залученні ресурсів треба подвоїти. Велика Британія виділить на відновлення енергосистеми України двадцять три мільйона євро. Про це повідомили в Міненерго. Також зазначається, що британці внесуть ці кошти до Фонду підтримки енергетики України. Вони будуть спрямовані на закупівлю обладнання для ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури. У Раді зареєстрували постанову про звільнення Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Про це йдеться на сайті парламенту. Один із нардепів пояснив, що міністерство розділять на два окремих відомства, між якими поділять повноваження. Також відомо, що Кубраков, ймовірно, очолить лише Міністерство інфраструктури. У Де Ес Ен Ес Харківщини попереджають про стихійні метеорологічні явища у регіоні дев'ятого-десятого травня. Вночі по області та місту у повітрі очікуються сильні заморозки від нуля до п'яти градусів. У відомстві розцінюються як другий рівень небезпечності – помаранчевий. У Харкові сьогодні графіки погодинних відключень електроенергії будуть довшими. Про це повідомили у АТ «Харківобленерго». У зв'язку із похолоданням і, відповідно, збільшенням навантаження, графіки погодинних відключень електроенергії будуть збільшені до чотирьох годин. Також енергетики звернулись до жителів регіону з проханням за можливості економно споживати електроенергію, зокрема не вмикати одночасно декілька потужних електроприладів.